Тим, кого гарний стройовий вишкіл українських вояків не надто затверджує у думці про міць та силу вітчизняної армії, варто побувати ось тут, на військовому полігоні. Коли відчуваєш, що під тобою і в тобі все заколихалося від розкотистого відлуння надпотужного пострілу, починаєш дещо по-іншому дивитися на професію військового. Вже близько місяця в умовах, близьких до бойових, свою військову майстерність та підготовку демонструють бердичівські артилеристи. Протягом трьох перших серпневих днів тактичні навчання проводив перший гаубичний самохідний артилерійський дивізіон. Зовсім скоро, наприкінці вересня, під Житомиром пройде цілий комплекс таких навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять», до яких долучаться і наші земляки. Тож перевірити підготовку дивізіону зайвим не є. У свою чергу недавні окремі навчання провели у кожній з трьох його батарей. Якщо командир, навідник та водій-механік – контрактники, тобто вже досвідчені фахівці, то ті, хто знаходиться на подачі снарядів та заряджаючі – солдати строкової служби, а отже бійці ще не обстріляні, і така практика їм просто необхідна.
На тих навчаннях вони обстрілялися. Зараз вже спокійніше і впевненіше вони себе почувають, це видно зразу. Тобто вже нема боязні пострілу там і так далі. Тому що це, ну, така справа. Тобто надо, надо привикнути, людський фактор, да. І психологічно, щоб людина була готова до цього. Ви ж самі бачите, який потужна, скажімо так, гармата. От. Навченість розрахунків, ну, також ну, я тут з ними з початку місяця, з початку, з першого дня, як вийшли на табірний збір, бачив результати виконання нормативів. Там, ну, різноманітні, скажімо так, у нас є і нормативи. От. Навченість виросла, ну, в рази. Тому що, наприклад, і в П П Д заняття і проходять спеціальної підготовки, з технічної підготовки, з тактичної підготовки, але тої навантаженості, тої, скажімо так, ну, і віддачі особового складу, коли вони бачать, що це закінчується пострілом реальним, на полігоні це набагато, скажімо так, краще і люди швидше засвоюють. Ну і основна маса часу віддана бойовій підготовці. Немає ні нарядів, немає ні, ну, не відволікається особовий склад ні на які інші питання.
Участь у навчанні взяли три батареї, взвод управління дивізіоном та взвод матеріально-технічного забезпечення. За веденням стрільб слідкують чотирьох командно-спостережних пунктів. На трьох розташовуються командири батарей, на четвертому – командир дивізіону і керівник навчань, командир бригади.
На місцевості визначаються цілі, вказуються командиру дивізіону. Вони за допомогою своїх засобів розвідки визначають координати цих цілей і передають на пункт управління вогнем дивізіону, який знаходиться в мене позаду.
І передають зразу на командирів батарей координати цих цілей. Відповідно, вже йде від перепрацювання і розрахунок установок для стрільби на пункті управління вогнем дивізіона, з якого передаються дані на розрахунки старших офіцерів батарей, які знаходяться на вогневій позиції. Проходять розрахунки в тих, скажімо так, відділеннях, подаються дані вже на гармати, приціли, рівні, кутоміри, і гармата здійснює постріл.
А ось і те місце, звідки керують гаубицями – командно-спостережний пункт. Він знаходиться кілометрах у трьох від батарей. Цифр тут почуєш значно більше, ніж звичайних слів. Щойно отримали інформацію, що неподалік пересувається ворожа самохідна артилерійська батарея. Потрібно вогнем підтримати своїх.
Мы <clears throat> сейчас принимаем участие в артиллерийской подготовке, э, в артилерійській підтримці військ, що обороняються, виконуємо вогневі завдання щодо ураження виявлених цілей і задач, які е, нам ставить е, командир е, корпусної артилерійської групи. На даному етапі ведемо спостереження. Е, При виявленні даних цілей знищуємо їх вогнем е, дивізіону. Знищували самоходну артилерійську батарею, е, заборонили висування, е, знищили колону противника е, на Б М П, е, поставили нерухомий загороджений вогонь, даби не дати е, противнику перейти в атаку.
Якість підготовки солдат – то значною мірою заслуга і сержантського складу. Те, що ті вкладали в голови строковиків на теоретичних заняттях, час показати на практиці. Дух бойовий, солдати стараються, заслуговують на оцінку добре, констатують сержанти.
Як говорили в старину, що поле – це академія солдата. Тут ми, сержанти, перевіряємо ті теоретичні навички, які ми давали на протязі шести місяців підлеглому особовому складу, і перевіряємо їх практичне виконання дії тут в полі. Тому що в П П Д ми можемо їм дати тільки теорію, ну а практику перевірити тут. Ну, хотів би зауважити, що вносимо відповідні корективи на майбутнє, поправляємо особовий склад, якщо вони допускають якісь, де там якісь помилки.
Бурхливе життя на полігоні вирує не лише вдень, на то вони й навчання. Комбриг полковник Маліновський цілодобово ставить перед підлеглими нові й нові завдання. Вночі військові дивізіону відбивалися від ворога.
Передбачена дія диверсійно-розвідувальної групи, яка з тим завданням, яке я визначав, справилась. Саме головне, вони не попали в полон особового складу першого дивізіону. Ну, декілька було нюансів, тобто вони задачу, ту, що вони отримали, вони виконали. Крім того, з метою визначення оцінки по веденню розвідки, вночі, в темну пору доби, проводиться позначення і імітація дій діяльності противника.
Командно-спостережні пункти дивізіону батарей ведуть спостереження, визначають їх координати, і після того офіцер, який призначений для контролю ведення розвідки, доповідає мені ці результати. Сьогодні зранку він мені доповів, що за результатами ведення розвідки вночі дивізіон отримав оцінку «добре».
Загальна оцінка дій його підлеглих добре, підсумовує хід навчань комбриг. Особовий склад з честю виконав поставлені завдання, не дивлячись на нелагідні погодні умови. Під час численних переміщень бойового порядку артилеристи теж показали себе з кращого боку.
Ми будемо готові виконувати задачі в складі загальновійськових підрозділів. Особливо це стосується тактичних навчань з бойовою стрільбою, комплексу тактичних навчань «Перспектива двадцять дванадцять», яке пройде на двісті сороковому центрі підготовки підрозділів з батальйонною тактичною групою. Наш дивізіон буде підтримувати дії батальйонної тактичної групи по ураженню умовного противника. Я думаю, що ми не підведемо загальні військові підрозділи, не підведемо е, тих результатів, які мала наша частина в попередні роки, покажемо свою здатність виконувати завдання за призначенням і підтримуємо вогнем загальновійськові підрозділи.